Такий фільм. Якщо ворог не здається, його знищують. І коли сьогодні ми відкрили новини, а ми відкрили їх вночі, коли перші ракети полетіли на Україну, на нашу територію, на землю України, ми зрозуміли, що йде війна на знищення. Ніхто не хоче здаватися, бо кожен вважає, кожна сторона вважає, що якщо здатися, якщо піти на домовленості, то це буде означати, що ви здались. Дуже дивна позиція. Дуже дивна позиція, якщо подивитися на неї з точки зору ресурсів, які використовують сторони в війні. Ми чудово розуміємо, російська сторона має арсенал для обстрілу, для терору України. І Росія чудово усвідомлює, що Україна буде чинити контрзаходи. І Україна також має всі необхідні засоби для вчинення контрударів. Ми це не будемо називати терором, бо ми захищаємось. Ми захищаємо свою країну. Ми намагаємось мінімізувати можливості ворога обстрілювати нашу землю. Але вчора я поставив, ну, власне, сьогодні поставив дві карти. Вчора я бачив один фрагмент її, а сьогодні я бачив інший. Вчора, коли я побачив карту про те, що Україна атакує Російську Федерацію, ось ця мапа, я зрозумів, буде удар у відповідь. Російська Федерація не прощає таких ударів. Це ракети Storm Shadow, це ракети а, і дрони, які летіли в бік Москви, долітали до Московської області і чинили багато лиха на тій території. Лиха, яке абсолютно законно ставили українські канали з великим патріотизмом. Адже ти розумієш, що ти можеш дістати ворога. Але я розумів, сьогодні-завтра буде щось подібне ось до цього. Це сьогодні вранці. Вночі і вранці. Ось що як контрміру запропонував ворог. І зверніть увагу, це лише одна частина України. Сьогодні, завтра може бути інша частина України, яка цю ніч спала відносно спокійно. Але ми не знаємо, що буде цієї ночі. Ми не знаємо, що буде наступної ночі.
Вчора ввечері у нас з Лєрою, дружиною моєю, навіть діалог був. Побачивши оце, я зрозумів, що буде обстріл. Але нам їхати у відрядження. І залишиться Саня. І у мене виникло просто питання, а як? Як може тварина це все пережити і як можна залишити тварину? Ну дай Бог, що станеться. І Лєра каже, будемо сподіватися, що обстріл станеться раніше, ніж ми поїдемо. Ви уявляєте, в яких реаліях ми живемо? І коли ти це все розумієш і відкриваєш повідомлення офіційних осіб, ти усвідомлюєш, що трагедії маленькі. Це лише маленькі трагедії маленьких людей. Сторона миру не домінує. Спроба домовитись, поговорити, поспілкуватись, зустрітись ні на що не впливає. Спроби ігноруються, незважаючи на те, що це можуть бути спроби Дональда Трампа, чи то лідера якоїсь країни, який нам не подобається. Все це заперечується, все це хейтиться, все це висміюється і залишається війна. А тому нічого не залишається гаранту Конституції зробити вранці наступні заяви. По Україні загинуло шестеро осіб, нагадую, там є і діти. Ще щонайменше сімнадцять постраждали. Російські слова про дипломатію нічого не означають доти, доки російські керівники не відчувають критичних проблем. А це можна забезпечити лише санкціями, лише далекобійністю і лише скоординованою дипломатією всіх наших партнерів. Гарні слова, прекрасні слова, можемо розібрати кожну тезу. Коли російські керівники будуть відчувати критичні проблеми? Відповідь – ніколи. Тому що критичні проблеми є в нас. Але я не бачу, щоб чиновники, депутати, міністри і так далі відчували ці критичні проблеми. До прикладу, один із народних депутатів спробував сьогодні закликати, викликати, викликати у Верховну Раду людей, які відповідають за енергобезпеку країни, за енергетику. І виявилося, що депутати не збираються заслуховувати профільних міністрів. Просто не знайшлося необхідної кількості голосів. Уявляєте? У нас проблеми з енергетикою, у нас блокаути, але народні депутати не збираються викликати міністрів для того, щоб прослухати, а що у нас відбувається в енергетиці. Депутатам не до того.
Депутатам не до того, Володимир Олександрович. Критичні проблеми є в країні, але влада у вигляді народних депутатів в даному випадку їх ігнорує. Депутати не хочуть заслухати міністрів. Депутати не хочуть почути проблеми і прийняти якихось рішень. А я звертаю увагу, народні депутати – це основна влада в країні. Тому що вони представляють український народ. Саме народні депутати приймають закони. Саме народні депутати можуть, можуть підняти питання про додаткове фінансування, субвенції і так далі. Але, вибачте, народні депутати не хочуть цим займатися. То, Володимир Олександрович, а який шанс, що критичні проблеми в Російській Федерації влада російська не буде ігнорувати так, як це роблять українські чиновники? Наступне. Це можна забезпечити санкціями. Та вже в Сполучених Штатах Америки сказали, що санкції не допомагають. Вони не працюють. Тому що та ж сама Європа, куди, власне, і поїхав наш гарант, купує в Російській Федерації нафту і газ на мільярди, міль... сотні мільярдів. І санкції – це лише капля в морі. Пиль на роялі. Пиль, Володимир Олександрович. Лише далекобійністю і лише скоординованою дипломатією. А як це? Як це? Дипломатія тільки відносно далекобійності? Ну так ми побачили, ми вдарили вчора. І вчора ж вранці, сьогодні вранці, нам дали удар у відповідь. Ну ми можемо так, скільки? Рік, два, п'ять, скільки? Бо кожен такий удар призводить до того, що українці виїжджають за кордон. І ви цього не можете не знати. Вчора я спілкувався зі своєю знайомою, і вона мені каже, в мене вже немає подружок, тому що вони вже повиїжджали за кордон. І вони мені кажуть, а чому ти сидиш? Збережи своє здоров'я, збережи свою молодість. Приїжджай, ти тут влаштуєшся, ти, ти будеш жити, спати спокійно. Ти не будеш знати всього цього. Ти не будеш жити в країні, яка, яка щодня кудись котиться, тому що навіть народні депутати не хочуть заслухати профільних міністрів, коли в країні така халепа з енергетикою. Можна сказати так, вибачте, ну, може просто міністрів не потрібно відволікати? А ви думаєте, що? Міністри дуже відволічуться, якщо вони прийдуть у Верховну Раду і прочитають а, якийсь звіт, зроблений їхніми аналітичними відділами. Ви думаєте, міністр сам сидить, звіти пише, чи що? Там у нього є спеціально навчені люди і на нормальній зарплаті. Повірте.
А міністр не хоче сказати, попросити Верховну Раду виділити додаткові кошти, а позвітуватися про укриття, про які розповідали влітку, які у нас класні укриття побудовані. Виявилося, це брехня. Сам Зеленський не приховував свого роздратування після попередніх обстрілів. Зверніть увагу, не так давно. І знову обстріли. І знову в точку. І вже пів Києва без світла. Дипломатія партнерів. Володимир Олександрович, яка дипломатія? Яких партнерів? Це не партнери. Це люди, які просто мають прикуп на війні. Вони взяли наших людей. Вони взяли наші ресурси. Вони мають дешеві енергоносії з Російської Федерації і не соромляться їх купувати. Вас вони хлопають по плечу і розказують: я good, good. Не good, Володимир Олександрович, не good. Це не партнери. Це не партнери. Нам не партнери потрібні. Нам потрібні союзники. А союзників у нас, на жаль, немає. Давайте щось думати. Бо ще рік отакої війни і буде як в старому анекдоті. Мамо, давайте закругляйтесь продавати, бо немає чим здачу давати. Ситуація дуже небезпечна. І або потрібно перетворити партнерів на союзників і воювати паритетно, або потрібно щось думати. І можливо, можливо, набрати якийсь номер телефону, який ви і обіцяли набрати в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Невже ви не бачите всі, ті, хто біля влади, якою катастрофою може розгорнутися ще рік-два ось такої війни, коли за твоєю спиною не союзники, а люди, які просто використовують ситуацію. А ти на них дивишся і робиш вигляд, що вони твої партнери. Не партнери вони, Володимир Олександрович. Партнером є для вас, для нас всіх, лише український народ. І його інтереси, і його життя. Тільки це повинно бути джерелом всіх дій. Все інше – то компроміси. Компромісом не має бути тільки український народ, його життя і безпека. Мені здається, що у нас деякі орієнтири трішечки змінились. І це небезпечно, бо ми так можемо прийти до дуже страшної і неконтрольованої ситуації.
Бережіть себе, не забувайте підписуватись. Ми тут для того, щоб зберегти нашу країну. Ми тут для того, щоб люди не виїжджали, щоб військові залишились живими, щоб було кому відроджувати країну.